Добрий день! Починаємо урок математики. Запишіть, будь ласка, в зошитах дистанційна робота і тема нашого уроку – ділення натуральних чисел, арифметична дія ділення. Ділення натуральних чисел, арифметична дія ділення. І починаємо працювати. Давайте пригадаємо дію, за допомогою якої за добутком та один з множників знаходять інший множник, називають діленням. Пригадуємо компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. Ділене, дільник, частка. Якщо b більше одинички, то частка А поділити на b означає, що число А зменшили в b разів. Щоб поділити натуральне число, що закінчується нулями, на розрядну одиницю, треба відкинути справа в цьому числі стільки нулів, скільки їх в розрядній одиниці. Наприклад, 580 ділимо на 10. Скільки будемо відкидати нулів? 1. Чому? Тому що в розрядній одиниці це в нас число 10, 1, 0. Отже, що ми отримаємо? 58. 88 тисяч ділимо на 100. У числі першому, да, скільки будемо відкидати нулів? 2. Чому? Тому що в розрядній одиниці, це у нас зараз 100, 2 нулі. Отже, откинемо 2 нулі. Отримаємо 880. Пригадаємо, як ви ділили у стовпчик. Да? Це ви почали робити ще в третьому класі. В четвертому класі закріплювали, а зараз ми з вами повторюємо. Отже, 2783 будемо ділити на 23. Починаємо. 2 на 23 не ділиться, беремо 27. 27 на 23 беремо по одному. Одиничку записали у відповіді. 1 множимо на 23 буде 23. Отже, записали 27, віднімаємо 23. Віднімаємо, це буде 4. Зносимо наступну цифру. Яка у нас наступна цифра? 8. Отже, виходить 48 ділимо на 23. Беремо по 2. Записали у відповіді 2. 2 множимо на 23 буде 46. Отже, під 48 записали мінус 46. Віднімаємо, отримаємо 2. Зносимо наступну цифру 3, да? Останню 3. 23 ділимо на 23 буде рівно 1. 1 множимо на 23 буде 23, віднімаємо, буде 0. Ділення закінчено. Отже, буде відповідь 121.
Розберемо ще один приклад. 18 448 ділимо на 8. 1 на 8 не ділиться, а ось 18 на 8 беремо по 2. Записали 2 у відповідь, 8 на 2 – 16, віднімаємо. 18 відняти 16 буде 2. Зносимо наступну цифру 4. 24 ділимо на 8 буде рівно 3. 3 на 8 – 24, при відніманні буде 0. Зносимо наступну цифру 4. 4 на 8 не ділиться, отже, у відповіді запишемо 0 і зносимо ще одну цифру. 48 на 8 буде рівно 6. Записали 6 у відповіді, 6 на 8 – 48, відняли, буде 0. Пригадали? Отже, починаємо працювати. Окремі випадки ділення, да? Давайте пригадаємо ще, якщо число поділити на таке саме число, ми отримаємо одиничку. Да? Наприклад, 5 ділимо на 5 – 1, 100 ділимо на 100 – 1, мільйон ділимо на мільйон – 1. Якщо ми число поділимо на одиничку, ми отримаємо те саме число. 5 ділимо на 1 – 5, 10 ділимо на 1 – 10. 0 ділимо на число буде 0. Правильність виконання ділення можна перевірити множенням. Справді, 45 поділити на 5 буде 9, оскільки 5 помножити на 9 буде 45. Тому дія ділення є оберненою до дії множення. Пригадуємо, якщо не знаємо, запам'ятовуємо, що на 0 ділити не можна, да? Такі вирази не мають змісту. На 0 ми не ділимо. Давайте попрацюємо ще усно, обчислимо або пояснимо, чому ділення неможливе. 5 ділимо на 5 буде одиничка. Да? Ми з вами розбирали таке правило. Друге, 0 ділимо на 7 буде 0. Третє, 0 ділимо на 0. На 0 ділити не можна. Такий вираз не має змісту. Відповіді не буде. Четвертому, 875 ділимо на одиничку. Буде 875. П'ятому, 715 ділимо на 715, буде одиничка. Шостому, 60 ділимо на 1, буде 60. Сьомому, 18 ділимо на 0. На 0 ділити не можна, такий вираз не має змісту. Восьме, одиничка ділимо на одиничку, буде одиничка. Дев'яте, 0 ділимо на одиничку, буде 0. Попрацюємо письмово за вашим підручником, записуємо номер 392. Перевір множенням, чи правильно виконано ділення. Дивимося. 5499 поділити на 13 дорівнює 423. Отже, як ми можемо перевірити множенням? Нам потрібно 423 помножити на 13. Якщо ми отримаємо 5499, то приклад розв'язано правильно. Отже, давайте.
423 множимо на 13 поступово. 3 множимо на 3 – 9, 2 множимо на 3 – 6, 4 множимо на 3 – 12. Працюємо з другою цифрою. 1 множимо на 3 – 3. Звернули увагу, куди я записала 3, да? Де я записала? Я відступила одну цифру, да? Залишила одну клітиночку, написала 3. 1 множимо на 2 – 2, 1 множимо на 4 – 4. Додамо тепер 9 плюс пуста клітиночка, ніби 0, да? Буде 9. 6 плюс 3 буде 9, 2 плюс 2 буде 4, 1 плюс 4 буде 5. Отже, вийшло 5499. Дійсно, дія виконана правильно, да? Друге. 6425 ділимо на 25. Отримали 265. Перевіряємо, чи так, чи ні. Що нам треба зробити? 265 помножити на 25. Множимо. 5 на 5 – 25. 5 записали, 2 запам'ятали, написали її зверху маленькою над шестірочкою. Да? 6 на 5 – 30, і ще ота наша двічка, яку ми щойно записали. 32. 2 записали, 3 запам'ятали і написали її отам зверху над двічкою. 2 на 5 – 10 і плюс 3, яку ми щойно записали, 13. Далі 2 на 5 – 10, 0 записала, 1 запам'ятала, написала її над шестірочкою. 6 на 2 – 12, і плюс оця одиничка 13. 3 записали, 1 запам'ятали, написали її над двічкою. 2 на 2 – 4, і плюс наша одиничка, яку ми щойно записали, буде 5. Додаємо 5, 2 плюс 0 – 2, 3 плюс 3 – 6, 1 плюс 5 – 6. Отже, вийшло 6625. Дивимося, а у нас було написано 6425. Отже, ділення було виконано неправильно. Да? В першому випадку правильно, в другому ні. Ідемо далі. Виконай ділення на розрядну одиницю. Завдання виконуємо письмово. Номер 394. 470 ділимо на 10. Пригадуємо, відкидуємо стільки нулів, скільки їх в розрядній одиниці. У нас в десятки 1 0, тобто відкинемо 1 0. Що ми отримаємо? 47. Друге. 2900 ділимо на 10. Знову ж таки, в розрядній одиниці у нас 1 0. Тобто будемо відкидувати 1 0. Що ми отримаємо? 290.
57 250, знову ж таки ділимо на 10. 1 0 відкинемо, отримаємо 5725. 5200 поділимо на 100. В розрядній одиниці це у нас число 100, 2 нулі. Отже, будемо відкидати 2 нулі. Що ми отримаємо? 52. Наступний номер виконуємо усно. Номер 394. Знайдіть значення виразу. Дивимося. 37 тисяч ділимо на 100. Будемо відкидати 2 нулі. Що ми отримаємо? 370. 238 тисяч ділимо на 1000. Що у нас далі? Дивимося. Продовжуємо. Друга частина відео. Отже, що у нас буде? Зараз ми ділимо на 1000. В розрядній одиниці у нас 3 нулі. Відкидаємо 3 нулі, отримаємо 238. Наступне 3 мільйони ділимо на 10 тисяч. 10 тисяч має у нас скільки 4 нулі. Відкидаємо від 3 мільйонів 4 нулі, отримаємо число 300. Восьме. 1 мільйон 40 тисяч ділимо на 1000. В розрядній одиниці 1000 у нас 3 нулі. Відкидаємо 3 нулі, що ми отримаємо? 1040. Наступне завдання виконуємо письмово. Номер 396. Працюємо разом зі мною. Виконай ділення. І будемо ділити в стовпчик куточком. Да? 2832 будемо ділити на 12. 28 ділимо на 12. Беремо по 2. 2 множимо на 12 – 24. Віднімаємо. 8 віднімаємо 4, буде 4, 2 мінус 2 – 0. Зносимо 3. 43 ділимо на 12. Беремо по 3. 12 множимо на 3 – 36. Віднімаємо, позичаємо. 13 віднімаємо 6, буде 7. Зносимо 2. 72 ділимо на 12, отримаємо 6. 6 множимо на 12, буде 72. Віднімаємо 0. Отже, наша відповідь 236. Відступили 3 клітиночки, запишемо другий приклад. 7585 ділимо на 37. 75 ділимо на 37, беремо по 2. 37 множимо на 2. 2 на 7 – 14, 2 на 30 – 60. Разом це буде 74. Віднімаємо, отримаємо одиничку. Зносимо 8. 18 на 37 не ділиться, не забуваємо поставити 0 у відповіді. Зносимо 5. 185 ділимо на 37, візьмемо по 5. 30 на 5 – 150, 7 на 5 – 35, 150 плюс 35 – 185.
Віднімаємо 0. Отже, наша відповідь 205. Відступили 3 клітиночки, якщо у вас є місце. Якщо ні, працюйте нижче. Запишемо третій приклад. 113 736 ділимо на 84. 113 ділимо на 84. Беремо по одному. 84. Позичаємо. 13 віднімаємо 4, буде 9. Позичаємо. 10 віднімаємо 8, буде 2. Зносимо 7. 297 ділимо на 84. Беремо по 3. 3 на 4 – 12. 3 на 80 – 240. 240 плюс 12 – 252. Віднімаємо. 7 віднімаємо 2 – 5. 9 віднімаємо 5 – 4. 2 віднімаємо 2 – 0. Опускаємо 3. 453. Беремо по 5. 5 на 4 – 20. 5 на 80, 5 на 8 – 40, да? Отже, буде 400. 400 плюс 20 – 420. Віднімаємо. 3 мінус 0 – 3. 5 мінус 2 – 3. 4 мінус 4 – 0. Допишемо 6. Да? Остання цифра, ми її знесли 6. 336 ділимо на 84. Беремо по 4. 4 на 4 – 16. 4 на 80 – 320. 320 плюс 16 – 336. Віднімаємо 0. Отже, наша відповідь 1354. Давайте розв'яжемо четвертий приклад і підемо далі. Я витираю дошку, якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу, допишіть. Отже, четвертий приклад. 4625 ділимо на 125. Починаємо з 462, ділимо на 125. Візьмемо по 3. 3 на 100 – 300, 3 на 25 – 75. 300 плюс 75 – 375. Віднімаємо, позичаємо. 12 віднімаємо 5 – 7. Позичали ми, тут у нас 5. Не можемо відняти, позичаємо. 15 віднімаємо 7 – 8. Опускаємо 5. Ділимо, беремо по 7.
7 на 5 – 35. 5 записали, 3 запам'ятали. 7 на 2 – 14 і плюс 3 – 17. 7 записали, 1 запам'ятали. 7 на 1 – 7 і плюс 1 – 8. Віднімаємо, отримали 0. Отже, наша відповідь 37. Наступне завдання – це задача номер 398. Виконуємо письмово разом зі мною. З 38 гектар зібрали 722 тонни картоплі. Яка врожайність картоплі у тоннах за гектар на цьому полі? Що нам треба зробити? 722 поділити на 38. Давайте виконаємо це завдання. Отже, нижче в стовпчик будемо ділити. 722 ділимо на 38. Беремо по одному, 38. Віднімаємо. 12 віднімаємо 8, 4. 6 віднімаємо 3, 3 і 2. Беремо по 9. 9 на 8 – 72. 2 записали, 7 запам'ятали. 9 на 3 – 27 і плюс 7 – 34. Отже, віднімаємо, буде 0. Наша відповідь 19 тонн з гектара. Будь ласка, доробіть задачу самостійно. Пригадайте зв'язок між тоннами та центнерами і переведіть 19 тонн з гектара у центнери з гектара. Не забудьте записати відповідь. Ваше домашнє завдання номер 397. Пригадуємо, як ділити, виконуємо ділення куточком. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!